Притчі про пшеницю і кукіль, про зерна гірчиці, про закваску, про захований скарб, про перлину, про невід. У другій притчі Ісус Христос знову говорив про сіяча, але вже іншого. Після того, як господар посіяв зерно на своїм полі, уночі прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю. Як наслідок, пшениця і кукіль росли разом аж до сезону жнив, бо, вириваючи зарано кукіль бур'ян, можна нашкодити пшениці. Тому сіяч сказав: нехай росте до жнив одне і друге разом. А вже тоді женці спершу зберуть кукіль і знищать його, а потім пшеницю і складуть її у клуню. Коли Ісус Христос і його учні прийшли додому, а народ пішов геть, учні попрохали його роз'яснити цю притчу про пшеницю і кукіль. Тоді Ісус Христос відповів, що, по-перше, той, хто сіє добре зерно, це Син чоловічий, сам Господь. Щоб розуміти притчі Ісуса Христа, слід спершу усвідомити це. Адже його притчі стосуються часу, який провів сам Господь на землі, проповідуючи і проголошуючи добру новину. По-друге, поле – це світ, у якому поширюється добра новина. По-третє, добре зерно – це сини царства. Добре зерно у цій притчі – це також і зерно з першої притчі, яке дало хороші плоди. А кукіль – це сини лукавого. І засіяв його серед пшениці ворог диявол. Про це також ніколи не йшлося у Старому Завіті, адже там описувалося лише царство праведності, у якому не буде ніякого зла.
По-четверте, жнива – це кінець світу, жінці – це ангели. Цей факт показує, коли і чим закінчаться усі притчі. Кінець світу символізує завершення теперішнього віку, яке буде ознаменовано приходом Ісуса Христа, Його обіцяного Царства Божого. Тож, притчі у апостола Матфея 13 охоплюють період часу від початку діянь Ісуса Христа на землі до Його повернення і Його страшного суду. Коли Він прийде удруге, ангели зберуть усіх грішників і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Апостол Матфей часто згадував таку реакцію на покарання. І апостол Лука одного разу про це написав, і щоразу воно стосується покарання грішників. Плач символізує сум і горе, а скрегіт зубів – біль, душевні муки в пеклі через утрату. Так апостол Матфей символічно описував покарання. А тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. У роки, які минають від часу зречення від Ісуса Христа і до Його майбутнього повернення, Ісуса Христа як Царя видимо на землі немає, але Його царство існує, хоча й в новому вигляді. Цей період часу є довгим і включає в себе життя Святої Церкви. Свята Церква Христова приступила до виконання свого обов'язку у день Святої П'ятидесятниці Святої Трійці і завершить свою місію у день найбільшої радості.
Цей загадковий період часу характеризується існуванням істинної віри, але також і хибними віросповіданнями, яким прийде кінець лише судного дня. Цей період не буде часом всесвітнього тріумфу благої вісті. Це лише період часу між його двома пришестями. І закінчиться він лише коли повернеться Ісус Христос і запанує Царство Боже, яке мало прийти через величного Сина Давидового. Притча про зерна гірчиці. Інші притчі, яку розповів людям Ісус Христос, Царство Небесне порівнюється із зернами гірчиці. Насправді, це зерно було найменшим з усіх відомих садових зерен. Хоча зерно орхідеї і менше, але в тій частині світу про нього не знали. Також слова «маленькі, як зернятко гірчиці» були прислів'ям, і люди промовляли його, коли говорили про щось надзвичайно маленьке, наприклад, віру як зерно гірчиці. Однак, хоча і зерна гірчиці такі маленькі, сама рослина виростає дуже високою за один сезон. І навіть птаство небесне гніздиться на його гілках. Ісус Христос не дав прямого пояснення цієї притчі. Однак, можливо, вона означає, що релігія істинних послідовників, яку називають християнством, яку Ісус Христос згадав у другій притчі, спершу матиме небагатьох прихильників, але швидко зросте до великих масштабів. Тут можуть бути справжні віруючі, як показано на прикладі пташок, що мешкають на гілках цього дерева.
Присутність пташок – це ознака процвітання і щедрості. Притча про закваску. У цій четвертій притчі Ісус Христос порівняв Царство Небесне із закваскою на дріжджах, яка у великій кількості муки продовжує бродити, аж поки все не скисне. Багато хто тлумачить закваску як символ зла, яке присутнє у період часу між пришестями Царя Ісуса Христа. У Біблії закваска часто символізувала зло. Однак, якщо закваска в цій притчі є символом зла, тоді виникає запитання, а навіщо знову давати подібні порівняння? Адже у другій притчі зло вже було представлене зерном. Тому деякі науковці вважають, що Ісус Христос тут мав на увазі діючу природу закваски, а саме той факт, що коли процес бродіння вже розпочато, його неможливо зупинити. Ісус Христос таким чином говорив, що чисельність тих, хто відкрито сповіщає про Царство Боже, буде лише зростати, і ніщо не зможе зупинити цього. Ця думка відповідає притчі закваски і має сенс, виходячи зі змісту попередніх притч. Апостол Матфей додав, що все це відповідало попереднім словам Ісуса Христа. Говорячи у притчах, Ісус Христос здійснював пророцтво Святого Письма і в той же час навчав істин, яких раніше не було об'явлено.
Притча про захований скарб. У п'ятій притчі Ісус Христос сказав, що Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі. Знайшовши цей скарб, чоловік купує те поле, щоб скарб той належав йому. Оскільки Ісус Христос не пояснював цю притчу, існує велика кількість її тлумачень. З огляду на істини, які відкриваються у цій частині, здається, найкращим поясненням буде порівняння з народом, Божою особливою власністю. Однією з причин, чому Ісус Христос прийшов у цей світ, було Його бажання порятувати людей. Тож можна вважати, що сам Ісус Христос був тим чоловіком, який віддав усе, що мав, а саме пишноти небес, щоб викупити скарб. Притча про перлину. Цю притчу Ісус Христос також не пояснював, та її можна пов'язати з попередньою. Дорогоцінна перлина може символізувати Святу Церкву, наречену Ісуса Христа. Кожна перлина унікальна. Вона утворюється завдяки подразненням ніжної частини устриці. Є певний сенс у тому, що Церква Христова творилася на ранах Ісуса Христа. Її існування стало можливим завдяки Його смерті і Його пожертві. Купцем, який продає все, що має, і купує цю дорогоцінну перлину, є сам Ісус Христос, який своєю смертю порятував віруючих. Ці дві притчі про скарб і перлину разом дають розуміти, що в часи відсутності Царя Свята Церква і далі існуватиме та зростатиме. Притча про невід.
У сьомій притчі Ісус Христос порівнює Небесне Царство з неводом, що закинутий у море, набрав усякої всячини. Рибаки витягнули повний невід на берег і почали сортувати рибу, збираючи хорошу в посуд, а непридатну викидаючи. Ісус Христос сказав, що так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних. Це станеться, коли повернеться Ісус Христос при кінці світу. Ісус Христос запитав своїх учнів, чи все вони зрозуміли з того, що Він їм розповів. Дивно, що учні відповіли так, адже вони не могли знати увесь підтекст цих притч. Насправді, їхні наступні запитання і вчинки довели, що вони таки не до кінця розуміли ці притчі. Однак Ісус Христос діяв як Господар, який міг вийняти із свого скарбу нове і старе. У цих семи притчах Він розкрив своїм учням істини. Деякі з них вони вже знали, а деякі були новими для них. Вони знали про Царство Боже, яке приніс на землю Месія Христос, в якому Він буде царювати. Та вони не знали, що тоді, коли Месія запропонує людям це царство, народ зречеться Його. Ісус Христос також вказав на нову істину, згідно якої період часу між Його зреченням і його другим пришестям буде ознаменовано появою багатьох послідовників. Серед них будуть і хороші, і погані.
Ця ера матиме небагатьох послідовників Ісуса Христа на початку та стане великим царством віруючих. Коли вже цей процес розпочався, його не зупинити. Саме у цей час Бог підтримуватиме свій народ і розбудовуватиме свою святу церкву. Цей період часу про Його Небесне Царство, що розділив два пришестя, закінчиться страшним судом, коли Бог відділить грішників від праведників, і праведники тоді увійдуть у Царство Боже.